Наконец-то, наконец. Open beta, open beta. Ах, що потестим. Що там? Ці бакугани скліпали. Епічно. Чо? А, то воно рухається, офігеть. Ха-ха-ха. Nice, nice, то ще не все втрачено. Захрип. Прикольна музика. Так, давайте потестим зажим. Ого! Ніфіга зажимчик. Так, сенсу.
Алло.
Говори.
Слухаю.
Ти даєш, як по новій традиції, ти даєш добро на запис і публікацію даної бесіди?
Ару. Яка публікація бесіди.
Ты даешь согласие на запись и публикацию данной беседы?
Даєш добро? Відповідай.
Хто ти? А що це за список? А, це список всіх.
Шиндлера. Знаєш, хто такий Шиндлер?
Да, це його список.
Бляха, воно запустилось чи ні?
Ні.
А, невідома помилка! Ару!
Nice, nice.
Так, мені вже початок нравиться. А що, а в чому прикол?
Як же ж багато костилів, щоб запуститись.
And no error.
Я надіюсь, що мені не сподобається.
2,000 years later.
Як вам нахуй? Як вам? Я ненавиджу цей Steam, їб. Чи у нас на 1,5 години?
Бляха, 1,5 години ми херньою займалися. Я буду орати, якщо тебе звільнять з роботи за те, що ти оце 1,5 години не працював, а в батло намагався зайти.
Ага.
Що, а чо чорне? А! О! Нарешті я гружусь, хай Бог милує, нарешті. О, Єгипет, Єгипет, nice.
Ага.
Ніколи не був в Єгипті.
Я дуже.
Я знаю. Ти навіть в Польщі.
Я в стойлі.
Ти навіть в Польщі. Да, ти в стойлі, ти конь горбатий.
База. Що сталося? У мене, блядь, мишка в небі завісла, і я не можу ось ігри, коротше, нахуй.
О, перший kill, я навіть не замітив.
Ще є дробаш, пістолет, тут ще є ППшка якась.
О, задамажив.
А ні, це виявляється гранатомет ручний.
А, та я тільки що з неї типа на 13 хп задамажив. Поняв, який я небезпечний?
Да.
Опа, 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 де той танк? Де той танк?
Добити мене.
Ща, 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 танка покараю.
Можеш мене добити?
Ні-ні-ні-ні-ні, я зайнятий. Де танк?
О, бачу, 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 бачу. Єсть. Так, треба ще раз повторити. Давай зараз по ньому відпрацює, він від'їде. Є. Та скільки в того танка попасти треба? Є! Ха-ха-ха! Є мінус танк! Так, я хочу снайпера потестанути. О!
В смысле searching? Який нахуй searching, я ж катаю.
Що? Ха-ха-ха! А що це таке, типу, ісполняє? Ніфіга собі арабський дріфт, арабський шейх. А куди він? Ха-ха-ха! Нормально. О, тут наші тімейти. Я можу його спасти? О, можу. Є мій перший спасенний teammate. Nice.
Я тут ще не помітив.
Пошел вон. Немитий. А де ти є? Так на тобі опонент.
Над тобою, алло. Так хуй з ним, бахни його.
Да, ресно, ресно.
Хорош.
Не дякую. <laughs> Що ти ісполняєш?
Там тіп був.
<laughs> Що ти ісполняєш?
Я думаю, він вибіжить.
О, танк, мені треба танк. Бляха. О, получай, немитий.
В спину зайшли, в спину зайшли вам. Ще є, ще є, ще є.
Є. <laughs> О, на останнім патроном хедшот.
Хорош.
Так, зараз буде тут перелазити, по ідеї, немитий. О! Привіт. <clears throat> Дивіться, кемпер сидить на балконі з рушницею. Ану пішов в бій, ану пішов. О, молодець. Пішов, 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 пішов.
Ну, походу, на, там, не знаю, перших 20 кулях. Бо далі якісь чи не знаю.
Ха-ха-ха-ха-ха. Все, погнали, сідай в машину. Денис, сідай, поїхали.
Як сісти. Бачив я таке.
<laughs> Ну, ти, конечно, олень.
Потому що СРП. Не знаю,
<laughs> У мене, коротше, є універсальний інструмент проти снайперів.
а ну, РП.
РПГ.
Так.
Орний ти гей. О, на, получай. Та блін.
Для снайпера.
Опа.
О! 142 метри, що, переб'єш мій рекорд?
Сильно.
А!
Ну ти такий косий.
Ай-яй-яй, в мізинчик попали, ай-яй-яй-яй, треба пересідати, поприсідати. Зараз подивимося, що там я. Так, а де батько? 16. Ну, батько, як завжди, домінує.
Ну, такое, такое.
Ну, я знову саме результативний. Ах, ви мої бакугани.
Ой, блядь, я не знаю.
Офігеть, я півхати завалив!
Що?
Ха-ха-ха-ха! Да.
Не знаю.
Найс, мене тіп саппорт, і диви, тут ще щось поставило. Найс, найс, найс.
Є, нарешті забрав танк сішкою.
Хорош.
Офігеть, боже, скільки спроб на це пішло.
Як там цей? Бля.
Я.
На, забрав на тобі прям того типа.
І куди б я не падав, я дивлюся і бачу на мене, сука.
О, танк, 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 танк. Давай швидше, я вже хочу, бляха, відчути цю броню, цю мощь.
З танка приємно працювати.
Стоїш собі, віддихаєш.
Ага. Ніхто не хуя. Ті світлячки снайперські. От сука.
На тобі снуйпер.
Хорош.
На тобі теж.
Хорош. Блядь, перегрівся.
На. Боже, як я Ого, справа. Тут справа близько, за камнем. Во, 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 працюй, працюй.
Бачу, бачу.
На тобі, дождався.
І зетку нажав? Що підкинуло тобі?
На, оцей не вижив.
Ага.
О, во, пікає. І цей не вижив.
Не, Тіма, конечно, хуйня у нас.
Бляха, тут перші два місця чисто через танк.
Та я ж
<laughs> І саме прикол, що не по кілах, а чисто по очках.
вообще сильно. Ага. А за що очки цікаво дається?
За красиві очі. Пока, танчик. Як він вижив?
Дякую всім за перегляд. Сильно багато балакати я не буду, тому що нічого нового я вам не скажу. Тому лише повторюся. Лайк, коментар і підписка. Також буду вдячний за перехід по посиланням, які ви знайдете знизу. Зокрема, заохочую вас підписатися на мій телеграм-канал, де я публікую мемасики, новини, приколи і просто спілкуюся з вами, своїми глядачами. Також буду максимально вдячний за фінансову підтримку моєї творчості, яка мене максимально мотивує та дозволяє створювати якісний україномовний контент. Що на рахунок Battlefield 6, то важко щось сказати. Ну, я кайфанув. Справді, давно щось не було вже такого веселого, динамічного. Але таке відчуття, як ніби чогось бракує, отакого... От відчувається, як ніби це копія Battlefield. Не знаю, можливо, це в мене просто якийсь старческий маразм, або просто DICE і Electronic Arts вже не ті. Хто його знає? Напишіть свої враження в коментарях. А наразі дякую за перегляд. Побачимось далі більше.